Мене звати Оксана, а це мій син Андрійко. Йому одинадцять років. Але мамою я стала усього три роки тому. Запитаєте, як це можливо? Я усиновила Андрійка, коли йому було вісім. Адже сім'я потрібна кожній дитині, незалежно від віку. І в моїх силах було забезпечити це для Андрійка. Для мене усиновлення було як планування біологічного батьківства, настільки ж відповідально. Тільки розпочала я з консультації не з медичними працівниками, а з соціальними. Звернулася до служби у справах дітей, подала необхідні документи – паспорт, довідку про стан здоров'я та доходи. Якщо ви одружені, вам знадобиться свідоцтво про шлюб. Але загалом перебувати в шлюбі не обов'язково. Для усиновлення не обов'язково мати власне житло. Достатньо постійного місця проживання, навіть орендованого. Головне, щоб дохід забезпечував прожитковий мінімум на кожного, включно з майбутньою дитиною. Далі було навчання, щоб краще підготуватися до материнства. Перед усиновленням я ще додатково прочитала кілька книг та пройшла курс «Народжені серцем». Але найбільш зворушливими та бентежними були перші дні вдома з Андрійком. Сину потрібен був час, щоб звикнути до нового життя, а мені навчитися бути мамою. Але з кожним днем ми відчували, як міцнішає наш зв'язок. Зараз я на сто відсотків упевнена, що ухвалила правильне рішення. Коли син ділиться новинами зі школи, коли я вболіваю за нього на футбольних турнірах або ми разом відкриваємо світ у подорожах, це і є щастя. Дізнайся більше про усиновлення та інші способи запропонувати дитині свою родину на сайті діти крапка гов крапка ю а. Коли розділяєш щастя з дитиною, його стає більше.